дев'яте березня – двісті дев'ята річниця від народження геніального українського поета, художника і філософа, нескореного патріота Тараса Шевченка.
Кобзар був і досі є символом опору російській експансії, боротьби українського народу за свободу та незалежність своїй українській землі.
Кобзар залишив чимало настанов, у яких закликає боротися та не здаватися.
Сьогодні поезією Шевченка надихаються тисячі людей. У кожній хаті його цитують. Адже пророчі слова Кобзаря дають сили нашим новим героям.
Остап Вишня колись сказав про Шевченка, що це людина, яка врятувала цілу націю. Тарас Григорович завжди буде жити в серцях українців, а його дух незламний витати над Україною.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України!